Так, готові? І так, увага! Ми сьогодні з вами, да, проведемо такий маленький-маленький майстер-клас. Ви сьогодні, да, дізнаєтесь про орнек. Дивіться, я спеціально, да, ось такий приніс. Потім я буду показувати вам, а спочатку розкажу. Дивіться. Є жіночі знаки, символи, чоловічі знаки обереги і поєднання цих знаків. Да? Жіночі знаки, наприклад, у нас тут дівчатки, да, знаходяться, ви у нас бадем, мігдалеві горішки. Хлопці у нас ляле, тюльпанчики, тюльпани. Так, а от ваші мами, ваші мами це гюль, трояндочки, троянда. Бачите? І от, дивіться, жіночі знаки, ось це троянди, знак жінки, да? Бадем, мігдалевий горішек. Увага! Якщо без ось таких листочків маленькі, да? Це маленька дівчинка, до